З нами головний тренер команди «Технологія-Агросвіт СумДУ» Максим Мисловський. Пане Максим, вітаю вас з перемогою. Вольова перемога, але цілком, скажімо так, команда йшла до неї. Як себе почуваєте, що сказали вже своїм підопічним?
Я дякую за привітання. Дуже така гра вийшла емоційна і багато моментів було у обох команд, тому дуже радий, що ми сьогодні реалізували на один момент більше, ніж суперник, і тому ми здобули сьогодні перемогу, і такі нам потрібні три бали. Після гри, звичайно, всі хлопців, всім хлопцям подякував. Так, були у нас помилки, але це ми вже будемо розбирати, я думаю, з наступної неділі. Але дуже така нам ця перемога не треба була. І сподіваюся, що вона нам також дасть натхнення на наступні матчі.
Не зовсім вдало розпочали другий тайм. Наслідок чого? Десь не зуміли вчасно увійти в гру або десь втратили концентрацію, сили?
Е, та ви знаєте, мабуть, у нас, я так вже як і гравцем був, і оце тепер як тренер, десь коли ми виходимо після перерви, ми завжди якось так трохи буксуємо на початку другого тайму. Тому ось і сьогодні так вийшло. Е, мабуть, нам або треба на перерву йти, <laughs> відразу починати другий тайм. Ну, звичайно, що треба нам в цьому компоненті трохи попрацювати. Тим паче, що такий перший тайм був, гойдалки, можливо, ми так дуже розслабились в роздягальні і тому вийшли так, ну, десь, можливо, роз, розхлябано, так би мовити. Але також і суперник вийшов налаштований, тому їм в цьому теж треба віддати належне. І, ну, я ж кажу, що, слава Богу, ми перетерпіли і здобули перемогу.
Наскільки залишались спокійними після пропущеного м'яча? Чи вірили в те, що вдасться переломити хід поєдинку?
Е, так, звичайно, якась у мене, ну, було таке спокій, спокій такий був всередині, тому е, тим паче ще був, було багато часу, і як ми вже багато разів грали з цією командою, і як я казав перед грою, що треба грати до останньої секунди, тому що, як ми пам'ятаємо, в минулому чемпіонаті ми програвали три нуль взагалі після першого тайму і змогли зрівняти рахунок і здобути також заліковий бал. Тому сьогодні те ж саме було. Ми хлопцям казали, що треба продовжувати гнути свою лінію, пресингувати, ну, що, в принципі, у нас, у нас і вийшло.
Вітаю вас з перемогою.
Дякую, дякую, дякую.
Успіху в наступних матчах.